Можна і далі продовжувати, тому що там велика кількість новацій. Але всі новації в пенсійному законодавстві мають одну впевнену сталу тенденцію. Вони всі суттєво погіршують ситуацію для людей, які виходять на пенсію, з точки зору їх матеріального забезпечення, з точки зору нарахування пенсії. Практично включається машина, яка витискає з людей останню гривню. Все це потім потрапляє в бюджет, а потім цей бюджет спрямовується на збагачення невеличкої купки людей, які обслуговують Януковича. Власне, і Янукович персонально так само. Я хочу зразу заявити, що цей закон, який пропонує Янукович про пенсійну реформу, порушує одну з ключових статей Конституції України, де чітко сказано, що ніхто не має права прийняти ніякого закону, який погіршує той стан життя людей, який вже досягнутий. Закон про пенсійну реформу, яку вносить Янукович, до речі, разом з Тігіпко, він суттєво погіршує стан пенсійного забезпечення людей, громадян України. Саме тому ми вважаємо, що зовсім не тим шляхом іде Янукович. Він не розуміє, як правильно робити реформу пенсійну, він не розуміє, як відновлювати справедливість, і як наслідок він продовжує руйнувати життя людей. Розуміючи, що, на жаль, Господь не порадував Януковича і його оточення інтелектом, ми все ж таки намагаємося допомогти цій команді працювати. І саме тому ми пропонуємо до уваги Януковича пенсійну реформу, яка виписана у вигляді концепції пенсійної реформи, а також законопроекту про пенсійну реформу, який був, по-перше, відпрацьований, розроблений, коли наша команда працювала в уряді. Цей законопроект разом з концепцією пенсійної реформи пройшов обговорення в усіх структурах трипартизму, в профспілках, у роботодавців і, крім того, у всіх представників громадянського суспільства, які переймаються якістю проведення пенсійної реформи. Цей документ, який ми готували, був схвалений і він готовий був винесений до Верховної Ради. Саме тому завтра екс-міністр праці та соціальної політики Людмила Денісова на парламентських слуханнях, якщо, до речі, її ще допустять до слова, тому що партія регіонів заборонила Людмилу Денісову допускати до слова на парламентських слуханнях, а Літвін, як завжди, бере це все до виконання.
Але за будь-яких обставин вона завтра презентує концепцію і законопроект, які є альтернативними тому, що пропонує сьогодні Янукович, які справедливо будують пенсійну систему рівно для всіх майбутніх пенсіонерів, які правильно і грамотно поєднують солідарну пенсійну систему забезпечення з персоніфікованою, які правильно встановлюють середній рівень заробітної плати, пенсійну реформу, яка повністю знімає зрівнялівку в пенсійному забезпеченні, а крім того, не допускає підвищення віку виходу на пенсію, не допускає дискримінації людини, коли вона хоче обрати базу для розрахунку своєї пенсії, робить пенсійне забезпечення справедливим і таким, що для держави є фінансово доступним. Там немає жодного елементу популізму, там те, що розробляли ми, коли були в уряді. Там досить досконалий документ, який також знайомий і міжнародним фінансовим організаціям. Завтра після доповіді пані Денісової відносно альтернативи, яку пропонує наша команда, ми будемо вносити цей законопроект разом з концепцією, яка дуже добре і детально пояснює цю пенсійну реформу, і будемо наполягати на тому, щоб Янукович доручив своєму уряду створити робочу групу, яка зможе знайти правильне рішення проведення пенсійної реформи і яка захистить людей від того наступу на їх права, які сьогодні відбуваються, в тому числі при запровадженні пенсійної реформи проти пенсіонерів. Мені дуже шкода, що вся робота Януковича перетворилася на 10 кроків назустріч своїм людям, на 10 кроків назустріч його кримінальному корумпованому оточенню і на безкінечну кількість кроків, які віддаляють цю владу від реальних очікувань людей, від справедливості, від захисту їх прав, від захисту їх свободи. Я думаю, що наша команда в парламенті та й за межами парламенту, вона достатньо потужна для того, щоб все зробити для того, щоб пенсійна реформа проти пенсіонерів, яку хоче провести Янукович Тігіпко, не пройшла.